Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Це Jeep Renegade 2020 рік. Дуже-дуже красивезний по колу. Чорний колір. Рівненький, на чорних дисках. Антихром позаду. Подивіться, як грає колір. Свіженька тачка. Все працює, ноль помилок. Зараз він, двигатель працює тихенько, рівненько, без нюансів. Є в нас безключовий доступ, є повний електропакет, такі чорні вставні. Подивіться на стан сидінь. Є електрорегулювання, автосвітло, мультируль, великий екран. Це вже рест. Саме головне, друзі, 26 тисяч пробігу на повному приводі, на автоматі, 2,4 мотор. Дуже-дуже круте состояние. Задній ряд. Він ткань з вінілом. Не завжди так буває. Руль в кожі. Все працює. Помилок взагалі немає. Приїжджайте, друзі, Грушевського 15А, місто Одеса. Кому потрібен дійсно маленький пробіг, у нас він є в наявності. Грушевського 15А, місто Одеса, кредит, лізинг, обмін або за налічку, люба валюта. Друзі, ми вас очікуємо.